Щорічно чотирнадцятого червня світ відзначає Всесвітній день донора крові. Це вдячність донорам за їх благородний вчинок і порятунок життя людей, які потребують переливання донорської крові або її компонентів. З кожним роком все більше людей у світі долучаються до цієї важливої справи. На честь свята у Кам'янському донорському центрі «Біофарм Плазма» привітали почесних донорів та подякували партнерам за співпрацю. На святковий захід запросили і знімальну групу міської інформаційної служби.
У Кам'янському донорський рух набирає обертів. Кожна четверта людина хоча б раз у житті потребувала переливання компонентів та препаратів крові. Тому донація вкрай важлива для сучасного суспільства. Кам'янчани це розуміють, тому долучаються до донорства крові та плазми. Донорський центр «Біофарм Плазма» – це осередок не лише донацій, а наче вулик, у якому щоденно вирує життя. Тож у святковий день вирішили підбити підсумки спільної роботи з донорами та партнерами.
Донори – це наші рятувальники життя, оскільки слово «донор» на латині означає «дарувати». Тому вони дарують життя. І ми сьогодні хочемо віддячити всім донорам за те, що вони своєю діяльністю допомагають нашим громадянам і нашій країні в такі скрутні часи. Сьогодні ми будемо дякувати нашим донорам, нашим партнерам, які з нами спільними зусиллями підтримують рух донорства в нашому місті. І наша компанія буде всім дякувати. І тобто це буде в такому приємній такій атмосфері. Ми будемо вручати подяки, подарунки.
Центр активно взаємодіє з партнерами у нашому місті. Один з таких потужних партнерів – приватне акціонерне товариство «Каметсталь». Голова профспілки металургів Олег Нагорний розповів знімальній групі про постійну співпрацю з центром служби крові, адже на підприємстві більше п'ятисот робітників наразі захищають країну від навали російських загарбників. Тож робота у напрямку допомоги Збройним силам України набула неабиякої важливості у співпраці з «Біофарм Плазма».
На нашому підприємстві вже майже, там, мабуть, більше, ніж півтисячі мобілізованих робітників в лави З С У. Їм всім потрібна допомога, вони звертаються до нас постійно. Частину допомоги надає підприємство, як це було з початку війни, це каски, шоломи, шоломи, бронежилети. Частину допомоги надавали ми. Останній проєкт сумісний з плазмоцентром – це збір коштів на придбання автівки для одного з бойових передових підрозділів Збройних сил України. Те, що вони сьогодні роблять, вони відбирають плазму для виготовлення ліків для військових, це теж важливо.
Місцеве відділення служби крові систематично проводить різноманітні цікаві заходи для населення. Це гарна традиція, яка акумулювала навколо центру велику кількість небайдужих, які залюбки відвідують заходи та паралельно роблять добру справу, записуються на донацію. Постійним партнером таких заходів є й Національна спілка журналістів.
Я хочу сказати, що Національна спілка журналістів стала партнером центру «Біофарма Плазма», і ми разом проводимо Багато заходів у цьому приміщенні. Тут відбуваються і культурологічні, і спортивні змагання. І нещодавно ми тут відзначали День журналіста, і був мистецький конкурс. Приємно бачити і благодійну діяльність. Разом зі Світовою волонтерською спілкою організували передачу наборів. Тут проходить збір коштів для потреб фронту, для потреб наших поранених.
Під час заходу нагороджували не лише партнерів, а й активних донорів. Більшість з них виручені кошти передають на допомогу Збройним силам України. Серед таких і Богдан, який вже двадцять два рази зробив донацію у центрі. Нагородили також і інших. Серед активних донорів є й ті, хто вже зробив двадцять сім донацій. Тож кожен отримав подяку, пам'ятну статуетку та подарунки.
Я здаю кров для З С У, і я її здаю безкоштовно, та гроші, які б могли б мені нарахувати, вони теж йдуть як донат для З С У. Це корисно для здоров'я. Це, ну, як ви ж навели приклад, популярно. Ну, і це допомагає як і собі, так і армії.
Долучайтесь до донорського руху, здавайте кров, адже вона рятує життя.